Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Цвінь цвірінь, цвінь цвірінь, танцювать йому не лінь, соняшника б ще б поклювати, булочку посмакувати. Так, це горобчик. Але щоб почати його малювати, потрібно зробити пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тільки в єдності ми сила. Для нашого заняття нам знадобиться аркуш паперу, клейонка, літра, фарби, непроливайка та пензлики. Але щоб почати малювати, нам потрібно змішати фарбу. Я це зробила заздалегідь. Потрібно було змішати білий та коричневий кольори. Для початку нам необхідно намалювати тулуб. Беремо пензлик, змочили його водою і фарбу, яку змішали. Малюємо над годівничкою овал невеликої форми. Та зафарбовуємо його. Поряд з овалом будемо домальовувати коло. Це буде голова. Змочуємо пензлик фарбою та малюємо. Лівою рукою притримуємо аркуш, а правою малюємо. Прибираємо пензлик з великим ворсом і беремо з найменшим. Будемо домальовувати лапки для нашої пташки. Змочуємо його в коричневу фарбу і знизу нашого овалу малюємо невелику вертикальну лінію. І поряд ще три маленькі. Знову беремо більший пензлик, вмочуємо його в коричневу фарбу. І коли наш тулуб підсох, малюємо такі полукільця і зафарбовуємо.
І так само на голові. А тепер малюємо крильця. З однієї сторони зафарбовуємо і з іншої сторони теж малюємо крило. Зараз будемо малювати хвостик. Малюємо три заокруглені лінії. Тепер малюємо клюв. Знов беремо найменший пензлик, набираємо невелику кількість білої фарби і малюємо невеличке коло на голові пташки. Це буде око. І додаємо цяточку чорної фарби. А тепер додамо до годівнички зернятка для нашої пташки. Ставимо коричневим кольором цяточки по всій поверхні. Ось така пташка в нас вийшла. Чекаємо на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!